Колись паяли телевізори, тепер клепають трамваї. Причому одні з найдовших у світі. Ось так різко перекваліфікувався львівський завод «Електрон». Вже кілька місяців його творіння не просто возять людей, але й стали однією з візитівок міста Лева. Як створюють громадський транспорт, яким би пишалися б і європейці, у репортажі Христини Бурдим.
Громадський транспорт як ще одна принада для туристів. Найдовший в Україні трамвай бігає у Львові. Його поява у старому центрі змушує всіх тягнутися за смартфонами.
Ні хрена себе.
Такий захват викликає трамвай місцевого виробництва. Його збирають на львівському заводі «Електрон», тому самому, що колись славився на увесь Союз своїми телевізорами. Тепер електронівці навколо одного телевізора роблять цілий вагон.
А варіант то дуже прекрасний, якість тільки. Знаєте чому? Бо тому що не відволікаєшся. В зеркало треба постійно дивитися направо, наліво, а тут я дивлюся на прилади, дорога, провід і екрани. Дуже прекрасно.
Степан керує трамваями вже більше тридцяти років. Переїздив на всіх можливих моделях. Та вітчизняний, за його словами, найкращий.
Гальмівна система дуже надійна. Тут є чотири мотори на одному візку. На кожен, на кожне колесо е, двигун. Е, біля кожного двигуна є гальмівні колодки.
Окрім плавності ходу, сучасного дизайну, вагон дивує пасажирів кондиціонером та ефективними обігрівачами. А ще неймовірною тишею. Тут можна розмовляти навіть пошепки.
І рівень шуму в салоні він є нижчий, ніж в представницьких автомобілях, в автомобілях представницького класу. Тобто це є досить, досить, це є європейський рівень, з перевищення європейського навіть рівня.
Вагони будують з нержавіючої сталі та пластика і обіцяють до п'ятдесяти тисяч кілометрів пробігу без заїздів на С Т О. Електродвигуни тут рідинного охолодження, а найбільшою гордістю виробників є економічність трамваю.
Економія електроенергії. Ми навіть вертаємо електроенергію в сітку. От спереді їде вагон, я гальмую, електроенергія від мене передається на цей вагон.
Багато критиків не вірили, що за такий короткий період «Електрон» зробить якісний продукт. Та завод, що до цього вже виробляв комплектуючі до машинобудування, зміг вразити всіх скептиків. І тепер по Львову бігає вже два сучасних українських трамваї.
Така продукція, як оце їде «Електрон», сьогодні ви бачите, п'ятисекційна. Я розумію, що ззаді йде трьохсекційний трамвай. Ви знаєте, ще рік назад всі казали, що це неможливо, щоб такий транспорт вироблявся на Україні і був сьогодні у нас в експлуатації.
П'ятисекційний трамвай обійшовся місту Лева у близько одинадцять мільйонів гривень. У львівського трамваю одна біда – вітчизняні водії-порушники.
Він так виставив, що <clears throat> не пройдемо.
Хоча знайшли спосіб боротися із цим.
Якщо легкова машина, то людей збираю, мужчин і можемо відсунути. А от таку машину не відсунеш, треба чекати водія або наш евакуатор, що приїхав. Що ти не бачиш, що трамвай стоїть? Чи що? Що людей повно?
Зараз трамваями цікавляться не тільки українські міста. На «Електрон» часто навідуються й іноземні гості, тож львів'яни очікують на закордонних замовників. І разом із трамваями вже освоїли виробництво тролейбусів.